Аби знайти скарб, треба його спочатку закопати. Причому ховають одні, шукають інші. Це нове захоплення українців. GPS-координати місця вивішують на спеціальному сайті. І ласкаво просимо, шукайте скарби, хто хоче. Наш репортер захотів.
Ось так із GPS-навігатором, блокнотом та фотоапаратом кияни Гордій та Оксана блукають Україною в пошуках скарбів. Це так званий геокешинг, квест, у якому одні гравці влаштовують схованки та повідомляють їх координати в інтернеті, а інші за цими даними намагаються їх знайти. Спочатку йдемо разом на територію музею війни. Тут має бути захована спеціальна капсула.
Що там пише? К металлическому углу. Ми присягли пункту призначення.
Да. Мать. Тайник примагничен к металлическому углу на уровне 1,5 метра.
1,5 метра.
О, я знайшла!
Капсула – це ще не власне скарб. Це така собі розминка. Знайшов молодець, напиши в записці «Тут був я» і йди собі далі. Хочеться справжніх пригод – прямуй на Лису гору, бо ж де ще скарбам критися, як не в головному відьомському місті. Хоч відьми там водяться навіть удень, наших героїв це не зупиняє, дуже вже скарбів хочеться. Гордій – скарбошукач досвідчений, Оксана тільки вчиться, але сьогодні вона вирішує сама знайти Лисогірського.
Тобі закопую.
Та-да!
Скриня в руках, бери що хочеш, а решту закопай назад та гарненько. Та не забудь і від себе щось лишити наступникам. Репортер не втримався, теж закопав невеличкого подарунка шукачам пригод.
Так. І замаскувати.
Всі ці пригоди розбудили в нашій команді жагу до скарбів. Кидаємо все і рушаємо в експедицію. І ось довга дорога пошуків та випробувань, орієнтація на місцевості, зондування території металошукачем, робота лопатою – все це заради... І ось довгоочікуваний результат. Пошуки нашої репортерської експедиції закінчилися успіхом. Ми знайшли глечик із золотими та срібними монетами. Але скарби – це не головне, кажуть шукачі. Важливіше – пошук та позитивні емоції, які він дарує. Вадим Колодійчук, Олександр Царенко, Новий канал.